От детальніше попросили розповісти, що це таке взагалі, Олександра Демченка, консультанта Центру ініціатив «Повернись живим». Пане Олександре, вітаю.
Вітаю всіх.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, нам, а які стратегічні цілі, на вашу думку, переслідують Росія і Білорусь, коли вони раптом, в той час, як Росія веде повномасштабну війну, вирішили ще показати і оці навчання?
Ну, дивіться, офіційно е, ціль навчань – це, е, як в, називається Росія і Білорусь, це е, захист від нападу на союзну державу. Союзна держава – це ми розуміємо, що це от спільне утворення Росії і Білорусі. Е, насправді і вторгнення в Україну офіційний Кремль називає е, захистом інтересів, захисті, захисту від агресії, тому тут не можна на це серйозно якось дивитися, сприймати, але сама суть подачі цієї офіційної позиції в тому, що Росія демонструє, що от вона може застосуванням всієї своєї сили, всіх засобів, які вона має, вступити у війну у випадку, коли буде посягання на її якісь інтереси або на її союзника і тому подібне. І це дуже важливо з політичної точки зору, з огляду на те, що ми самі пам'ятаємо, як пару років тому у західні ЗМІ потрапила, потрапили плани командування НАТО в Європі по захисту країн Балтії. Пам'ятаєте, там говорилося про те, що е, у разі вторгнення Росії країни Балтії будуть окуповані Росією, поки американські і інші війська не сконцентруються в Європі і не відіб'ють цей напад. Тобто, грубо кажучи, Росія на противагу цьому показує, що е, такої от слабкої, беззубої позиції по відношенню до себе, яку проявляє НАТО, вона проявляти не буде. Яскрава демонстрація цього – це, наприклад, сьогодні вже зранку в Калінінградській області Росії були зафіксовані комплекси «Іскандер-М», які були на одній з трас виставлені і проведені до бойової готовності. Очевидно, що це в рамках цих навчань відбувається, але сама суть того, що комплекс «Іскандер-М», він е, вражає цілі від п'ятисот кілометрів і далі, е, за деякою інформацією, до вісімсот кілометрів. Тобто, грубо кажучи, можуть вони бути націлені на е, столиці чи міста, чи якісь об'єкти в глибині Європи. Такої дальності застосування ракетних комплексів, наприклад, в випадку агресії проти країн Балтії навіть не потрібно, вони це занадто багато. Тобто Росія максимально демонструє те, що вона е, може, хоче е, і е, планує застосувати свої засоби і сили проти країн НАТО. Наскільки у них це вийде, це вже інше питання.
Пане Олександре, так, от ви кажете, вживаєте це слово «демонструє». За вашими оцінками, це справді от бойова підготовка чи радше демонстрація і такий елемент інформаційної війни? От, ну, бачите, як ми можемо, і щоб всі про це писали.
Небезпека тактики і політики Росії, ми вже на собі це відчули в дві тисячі чотирнадцятому році, і тепер бачимо з огляду на оцю от таку досить слабку і невиразну позицію країн НАТО після, наприклад, того, як на територію Польщі залетіло чи до, за два десятки російських безпілотників. Ми ж не знаємо, який план росіян наразі по застосуванню своєї сили теоретичної, наприклад, в районі там Сувалського коридору. Це ж може бути не загальновійськова якась операція, коли заходять танки, використовуються гелікоптери і тому подібне. Це може бути якийсь такий собі Гіркін Стрілков два нуль, який там захоплює якесь село, і його з території Росії і Білорусі підтримують сили П П О і, я не знаю, там артилерії, авіація, якісь тактичні комплекси і тому подібне. Наскільки НАТО готове зреагувати на таку діяльність на території свого союзника, свого члена, якщо це, наприклад, не повноцінне російське вторгнення, а якесь гібридне вторгнення під третім прапором, але з підтримки з території Росії. Тобто ми не знаємо і не можемо собі зараз уявити, які це може бути сценарії, але е, песимістичне, якби, бачення цього в тому, що країни НАТО не зовсім готові і розуміють, як реагувати на такі виклики.
Ну, але вони щось підозрюють, принаймні Польща закрила на час навчань кордон з Білоруссю. На практиці що це означає? Ну, бо у них же ж і так кордон непрохідний двір і закритий.
Та, справа в тому, що закритий кордон – це не тільки закриті пункти перетину кордону, коли там люди з паспортами там, чи якимись документами перетинають в офіційних пунктах перетину кордону. Це коли над кордоном перекривається і повітряний простір, і він більш контрольований. Ми знаємо, що в країнах Балтії, особливо в Литві, дуже посилені сили, прикордонні сили резервістами територіальної оборони. Знаємо, що в Польщі до кордону підтягнуто чи то близько сорока тисяч військових. Тобто, грубо кажучи, кордон перекривається не в то, не з точки зору перетину його, а з точки зору його контролю і контролю повітряного простору над ним. До речі, про закриття повітряного простору – це теж досить логічна дія з точки зору країн Балтії і Польщі, тому що оцей от приклад, знову про який я вже згадував, про перетин повітряного простору безпілотниками, наражає на небезпеку і цивільну авіацію, і все що завгодно. Тобто країни ці зацікавлені в тому, щоб цей простір був абсолютно чистим, щоб відстежувати всі переміщення і все, що там може летіти. Що завгодно, це може бути безпілотник, якась випадкова ракета або може гелікоптер. Бо такі випадки теж бували, коли повітряний простір країн Балтії перетинали російські гелікоптери.
Угу.
Дякую дуже, пане Олександре, що поділилися своїми думками. Олександр Демченко, консультант Центру ініціатив «Повернись живим», був на зв'язку. І ми продовжимо тему цих російсько-білоруських навчань. Річ у тому, що кілька днів тому Кирило Буданов попереджав підготовкою росіянами інформаційних масованих вкидів на час цих навчань, котрі до шістнадцятого вересня триватимуть. З нами Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго ранку, студія.
Скажіть, будь ласка, а ви вже помічаєте оці інформаційні масовані якісь особливі спеціальні вкиди росіян, присвячені їхнім навчанням з білорусами?
Давайте почнемо з того, що сам факт проведення військових навчань – це є спосіб інформаційно-психологічного впливу і тиску. Також потрібно розуміти, що інформаційне, інформаційна частина забезпечення навчань, вона є одною з складових будь-яких військових дій. От як, наприклад, там є кілька частин, є там забезпечення там сухопутного компоненту, морського, РЕБ, П П О, так і є окремий блок забезпечення інформаці... інформаційне забезпечення бойових дій. І ось, власне, в рамках цього інформаційного забезпечення бойових дій ми бачимо, що вже проводяться такі спеціальні інформаційно-психологічні операції. Звісно, ми не бачили сам документ, як, наприклад, це було перед повномасштабним вторгненням України, коли плани росіян публікувалися. Так? А тут ми поки цього не бачимо і можемо тільки по побічним ознакам судити, що це інформаційно-психологічні операції. Ну, перше, це таке найважливіше, най, найвагоміше, це те, що було, це сам факт заведення дронів на територію Польщі і вся ця інформаційна кампанія, яка розгорталася, розгорталася навколо цього факту, так, і звинуваченням, що це українці винні і так далі. І також ми бачимо, наприклад, а, ну і продовження цієї дронової атаки. Вчора, там кілька днів вони в Польщу залітали, вчора вони вже в Румунію залітають. Можливо, просто масштаб, масштабування цих всіх атак і в подальшому. Що ми ще бачимо? Ми ще бачимо, наприклад, ви теж, напевне, бачили повідомлення і публікації цих фотографій з розміщення О Т Р К «Іскандер» на території Калінінградської області, теж, теж в рамках цих навчань. Це теж такий спосіб тиску на противника, на населення, для того, щоб показати міць міць російської армії з посилом, у вас немає шансів протистояти нам. Це ж нічого нового немає. Ми також з цим стикалися перед повномасштабним вторгненням. Пам'ятаєте, те, повномасштабне вторгнення теж починалося з дуже великих навчань біля українських кордонів. Так, і ми теж бачили умовні зливи цих ешелонів, які йшли з усієї Росії, з танками, з САУ і так далі, в бік українського кордону. І немає ніякого сумніву, що це була підготовлена кампанія, і це робилось свідомо. Тому і зараз такі зливи, умовно кажучи, нема сумніву, що вони санкціоновані, вони несуть мету залякування умовного натовського супостата.
Угу. Пане Ігоре, а якщо, якщо коротко спробувати схарактеризувати, яка реакція реципієнтів цих російських повідомлень?
Що є взагалі?
Тобто от Європа реагує адекватно чи справді починає більше боятися, а не консолідуватися? Коротко, будь ласка, бо у нас час.
Е, Є задачі, які ставить військове керівництво, а є результат цих дій, які відбуваються на землі, умовно кажучи. Задачею військового керівництва і інформаційного, інформаційних генералів умовних є налякати Захід, а побічними ефектами є дійсно консолідація західних країн, те, що вони починають реалізовувати свої заходи у відповідь, контрзаходи. Нічого нового, повторюсь, немає, так було з часів холодної війни. Кожна дія викликає контрдію. Тому тут важливо не, не, не обмежитись висловленням глибокої стурбованості, а показувати противнику, в даному, в даному випадку Російській Федерації, що у відповідь на їхні яких, якісь провокативні дії можлива буде відповідь.
Дуже дякую, пане Ігоре, за включення. Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки, був на зв'язку.